Я все ще в горах. Трохи пообідав і продовжую свій путь. Вот, постояв тут, не знаю, певно, годинки 2-3. У нас з шефом були тут трохи спори.
224 kilometry. 4 godziny 40 minut do celu.
Як оказалося, мені загрузили то дерево
Za 150 metrów zakręt w lewo.
на тій загрузці тонна 200. Ну і суть така, що тонна 200, а виглядає воно 3 метри на метр 10. Тобто це
Za 40 metrów zakręt w lewo.
ширина метр 10, це якби довжина стандартної палети євро.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
І 3 метри. Це, грубо говоря, коротше, 4 євро палети стоїть. Вот. Ну і, коротше, той мій експедитор
Zakręt w prawo.
рішив мене ще догрузити. Якби, по суті, я якби і не проти. Мені би кілометри не зашкодили, але проблеми в наступному. Значить, так як цей груз має тонну 200 і ці дошки розділити по палетах не можна.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Тобто їх прийдеться сунути на одну сторону. Він знайшов тут догрузку 4 палети 400 кг. То значить, вийде так, що
Za 50 metrów zakręt w lewo.
то, що я зараз маю загружено, посуну на ліву сторону, а на правій будь-якій стороні тих 4 палети 400 кг.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Навіть якщо говорити конкретніше, то навіть не буде 400, тому що в мене машина на 8 палет. Вот. Якщо їх ставити по дві, то вони ніколи в житті сюди не влізуться. Але, щоб вмістилися 8 палет, ставиться так, що 5 палет ставиться по ширині, ну так якби,
Za 200 metrów zakręt w prawo.
як вам правильно сказати. Коротше, я думаю, що ви поняли, що 5 інакше не поставиш. 5, а збоку 3 по довжині. Тільки в такому порядку можна сюди їх вмістити. Це значить, що так як в мене ця хріня зараз має 4, то ще одна 100 кіло доставляється за ними, а 3 збоку.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Це виходить, як ви розумієте, то на 300 проти 300 кг. Тепер дивіться на дорогу.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Дивись, ну не закриється та навігація, не дасть слово сказати.
Як ви бачите, яка дорога, я кажу шефові, чи він іздівається з мене, чи що, в тій машині на одну сторону більше, навіть будемо рахувати вже так як 400 проти тонна 200, то має 800 кг різниці. Це просто на цих поворотах я просто положу машину на бік і на тому буде кінець. Вот. Коротше, в кінці кінців трохи ми спорили, той просив, бо він не міг вже, він вже, блядь, взяв, підписав, коротше. Причому, що коли він до мене дзвонив, я йому казав, що нічого там не цей, бо кажу, швидше всього, що ми на таке не соглашаємося, типу. І тому що ми йому раніше його попереджували. Шеф дзвонить, та може, візьмемо останній раз. Я кажу, предположим, кажу, навіть, кажу, шеф, та ви платите там, типу, ті всі штрафи, якщо що. Але кажу, якщо я переверну машину, далі що?
Za 200 metrów.
Ну та їхати акуратно. Я кажу, ну як в пізду акуратно?
Zakręt w lewo.
На машині на одну сторону 800 кг більше, ніж на другу сторону. Машина перехилена. Повертаєш, її положити вже буде як делать нефіг. Та я розумію, ну але він же прийняв замовлення.
Za 40 metrów.
Я кажу, ну а кого то обходить?
Zakręt w lewo.
Чого він приймав замовлення? Ми вже з ним на ту тему говорили. Ну та, я йому скажу, що він більше не брав. Я кажу, я не знаю. Як ви хочете під вашу відповідальність, типу, я на себе ніякої відповідальності взагалі не беру. Ну, як ви, типу, проти, то тоді відказуємося. Все, подзвонив, коротше, той відказався, ну, але десь, ну, я знаю, з годину часу ми то обговорювали, то питання. Ну, взагалі, вони аж нерви вже взяли. Йому говорять, що ні, він далі бере, бо то се не оплачує. То нехуй брати такі грузи, як то се не оплачує.
Za 100 metrów.
Які проблеми?
Zakręt w lewo.
Я ж тобі не казав брати той груз. Ну, то по суть така. І то не в мене одного, то от з ким говорю на бусиках, практично всіх з експедиторами проблеми.
Za 50 metrów. Zakręt w lewo.
Переважно без проблем хіба в тих, кого шеф сам є експедитором або його сім'я. Тобто вони самі конкретно займаються експедицією своїх бусів, своїх там чи фур, то хто що там має. І тоді в них чистий спокій, тоді в них все чітко. Або інакший варіант, коли вони мають свого експедитора, який працює конкретно на нього, не працює на інші фірми, на інших водіїв і так далі.
Za 200 metrów. Zakręt w prawo.
Так як мій, то мій шеф просто підписав контракт з фірмою,
Za 50 metrów. Zakręt w prawo.
і просто от той Марцин цілий, він шукає не тільки для мене, а для різних водіїв. Типу така фішка. І, соответственно, він просто, ну, робить так, як йому вигідно, йому в сраці, йому ж їхати не треба, штраф він на себе не бере ніяк. А процент він бере. Його інтересує, що яким макаром я то зроблю, його то не інтересує. Його інтересує, щоб я то завіз. Він собі порахував, що по тих сантиметрах, що він має, воно мені в машину влазиться. А на як то я реально маю то помістити, ну то вже його не інтересує. Як я то маю розкласти? Тут класний краєвид, зліва такий обрив, що капець.
Za 150 metrów. Zakręt w lewo.
Гори офігітельні. О, велопіпідісти. Дорога якраз для байкерів.
Za 40 metrów. Zakręt w lewo.
На мотиках тут офігітельно їздити по цих серпантинах.
На туристах тут так ганяють, що просто капець.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Для них як та дорога така для них зроблена. Даже мій шеф то замітив, він трохи байкер має BMW мотоцикл, літр 300 такий якраз для цих доріг.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Дивіться, який краєвид. Блін, я ту камеру настроїв, щоб вона вже чітко знімала дорогу, бо все всім не догоджую, що вона багато неба знімає. Тепер я не можу, не маю часу то відкрутити, щоб трохи її підняти, щоб вона гори знімала.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Кругом гори, кругом гори. На дворі, блін, 25 градусів.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Якщо не більше. Кондюк навіть не виключаю, бо звіздець, коротше. Їду тільки друга і третя передача.
Za 150 metrów zakręt w prawo.
Коротше, загрузка офігітельна.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
От як ви бачите, дорога.
Za 150 metrów zakręt w prawo.
Шикарно.
Potem zakręt w lewo.
Вот. Ну так само я вже шефа попередив, що я на наступну п'ятницю
Za 40 metrów zakręt w prawo. Potem zakręt w lewo.
з'їжджаю. Всі пальці відбивати. Ну то що з'їжджаю?
Za 40 metrów zakręt w lewo.
На наступну п'ятницю я вже маю бути в Варшаві. І зразу же знаю за той курс на ПШВЖ. Поговорив з тим пацаном, він мене вдохновив. Якщо це можна зробити онлайн, то це класно, тому що я не мушу бути на місці.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Соответственно, мені не треба хати, мені не треба сидіти на місці, мені не треба ходити на ті уроки, мені не треба шукати роботи в Варшаві.
Zakręt w lewo.
І я можу зробити той курс ще працюючи тут. Тобто я собі можу їхати і онлайн собі ті уроки проходити. Тобто, наприклад, вдома я можу, тим більше там ніхто тебе не підганяє, там, правда, то все треба онлайн. Це є, заходиш на сайт, коли маєш час, тоді собі заходиш, там є теорія, лекція, дивишся, слухаєш. Кстати, потім він ще казав, що є години практики, або їздиш на тірі справжньому скількись там годин, або можна поїхати, там в Варшаві є, ну, біля Варшави, Прушков місто, якраз там, де я живу, дуже близько. Єдиний на цілу Польщу симулятор. Це, коротше, така тема. Ну, я ще вживу того не бачив, він казав, що він на тому їздив. Казав, що досить прикольно. Це, коротше, виглядає це так. Це справжня кабіна фури. Всі прибори працюють.
Коробка передач, все нормально. А замість стекол стоять монітори. І це от як ви грали ігру там дальнобойщиків ці москальські, але воно йде на це 18 стальних колес. Ота така європейська ця ігрушка. І ви там їздите, здаєте взад. От. Тому я вирішив, що треба буде вдома попробувати. Ще би ліпше було, якби можна було ту ігру запустити в 3D, взяти 3D-окуляри. Руль, педалі, коробка передач у мене вдома десь валяється. Не пам'ятаю, чи воно ще робоче, але років 10 тому було робоче. Вот. І трохи підпрактикуватися. Просто без 3D очок то буде не дуже цікаво. Более, що я ті ігри грав і нормально їздив, але в 3D очках це буде набагато
Za 200 metrów zakręt w lewo.
реальніше просто мається на увазі. І ти дивишся в бік і так далі. Вот.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Да, дорога тут офігенна, заді мене вже збирається пробка. Ніц не поробиш, вага нормальна. Ну, я трохи ріжу кути, так що вони не дуже мене наздоганяють. О, вже три машини, що ще було дві. Дорога офігіть. Навігатор заблудився. О, шукається мій навігатор. Тут і так дорога одна. Але всі 218 кілометрів, отакі серпантини. От вам і, коротше, Франція. І він ще каже, що не оплачують. То на який я сюди приїхав, в ту Францію. І ще, до речі, я загнався, типу, я от рахував кілометри, оказується, в мене було, коли я виїжджав з хати, не 45 500, а 44 500. І от мій шеф до мене дзвонить, каже, що я вже от ще тиждень не минув, я вже 4 тисячі кілометрів влупив. Ну і реально, реально, що я за це, якщо той Марцін буде так тримати, ну але правда, якою ціною, то мені треба не спати. І от навестись на такі загрузки, що типу, блін, коротше, ви поняли, які загрузки, і мені то не подобається.
Zakręt w lewo.
І кілометрів, звісно, за 3 тижні, якщо я намотаю, не повних 3 тижні навіть, якщо я намотаю 10 тисяч, це буде класно. Ну, соответственно, нормально заробляється.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Ну, то я би ліпше їздив такі по 3 тижнях, ніж 4 тижні 10 тисяч. Але з другої сторони хочу вам сказати, що це дуже скоро надоїдає, коли ти їдеш і ні поспати, ні ніхіра. Зараз то одне, бо зараз то я собі краєвид для вас хоч можу познімати, то єдиний плюс, єдине, чому от я ще не дуже сильно нервуюся.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Єдина така от, так сказати, плюс. Хороша сторона медальки. Ну, водичка збоку капає. Мені би десь і води пасувало набрати. Коротше, от зимою тут би було дуже весело їхати. Чує моє серце. Ха, ще тут обмеження скорості 90. Хотів я подивитися, хто тут їде 90. Хіба смертники, донори.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Блін, шкода, що я не можу тут стати і зняти вам ту сторону, звідки я їду. Скільки я вже тих гір об'їхав. Такими серпантинами.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Може, десь на якійсь верхній точці буде, як то зняти. І було би класно. Вот. Ну і такое.